Добренького дня. Приїхала із нової почти, і вже побувала в магазині з нової почти, бачите, е, купила салатів, хліба. Оце купила, буду робити. Захотіла салату з горошком, з майонезом. Зроблю хрін, гірчиця, купила лаваш. Таке. І дивіться, саме головне, що мені приїхало по новій пошті. Гляньте, з Одеси. Бачите? Шкірочка м'ягусінька. Я вже цього ножа взяла такого великого, що хамон різать. Гляньте, яка шкірочка м'ягенька. Бачите? От таку красоту я отримала. Це тут, тут е, чесник, гірчиця, перець, сіль. Дивіться, зараз вам покажу всі. Це натуральний зроблений. Е, о, вони називають солонина. Ну, хай буде солонина. А це гірчиця, перець. Гірчиця, перець. Щось тут ще є. Теж дуже смачне. От, зараз я вам всі ці приберу. Воно прийшло в вакуумній упаковці. Я дістаю от такі пакети свої, буду різати і буду морозити в морозилці. Крім цього, я ще заказала ребра. Теж оце вже не буду відкривати, хай буде так у вакуумі. А це зараз вже попробувала, але добрі. Зараз тако напополам розріжу і теж у пакетики в морозилку. І це буду різати на такі. Опана, салат упав. Буду на такі порційні, знаєте, кусочки. М'ягенькі, гляньте, як ріжеться, я навіть не придушую. Бачите? Даже не приду. От такі кусочечки буду різати. Отаку красоту, дайте таку боком положу. Отримала, гляньте, шкірка м'ягенька. Тут теж я вже від... трошечки відрізала, попробувати, чи воно дійсно таке, як вони кажуть. Це з Одеси, із привоза від Альбіни. Я підписана на Світлану Базаренко, а це подружка Альбіна. Вона також торгує на привозі, передає по Європі, повсюди, повсюди, повсюди. Я подивилась, думаю, треба. <laughs> Я такий любитель цього. От. І оце я купила. І сьогодні забрала. Он посилочка. Доставка з Одеси сто двадцять гривень. Де тут пише? О, вартість доставки сто двадцять гривень. Нічого там не подорожало, що кажуть деякі. І ще я отримала, отримала дві хурми, я вам теж пізніше покажу. Е, вони розділили на, на дві частини, одну відправили, одну в понеділок, тобто три ще в понеділок. Але я дивлюсь на ту хурму, я її ще не відкрила, але дивлюсь по пакеті. Ай, Ну, ви вже зрозуміли. Зараз я її відкрию, покажу. Бачите, чесничок пахне. Боже, яке воно пахуче. Зараз я його бігом і в морозилку. А що мені треба, наріжу собі на тарілочку і буду їсти. З хріном і з гірчицею, і з чорним хлібом купила. Капець, похудання моє, не знаю. Отакий кусочок маленький відріжу. Глянь, таке м'ягеньке. Дивіться, я навіть не придушую. Дивіться, бачите, яке м'ягуня? Бачите? Клас. Ну, зараз я, ну, не, незручно. Слизьке мені вже робиться, тому що почіпала руками, а воно ж таке. Ну, коротше говоря, зараз я його поріжу. Дивіться, яка красота. Отаке. Я якесь трошки похоже, як в мене були свині, щось трошки робила. А це, думаю, треба купити, бо діла нема. І помаленьку буде в мене запаси в морозі... у морозилці. Будуть в мене запасики, ребра теж, гляньте, які, бачите. Та й таке. Добренько, на цьому все, бо дуже вже хочу його попробувати і поїсти. Прям дуже.